В ефірі нашого телеканалу звучить щире і тепле вітання для чарівної іменинниці Роксолани Миколаївни Свидовецької, яка святкує свій 24-й день народження. До привітань приєднується мама, тато, сестра Ангеліна, бабусі, дідусі та вся велика і дружня родина Свидовецьких і Петриків. Дорога Роксолано, нехай цей святковий день наповниться любов'ю, усмішками і теплими словами від рідних та друзів. Хай доля буде щедрою на добро, успіх і натхнення, а кожен новий день приносить тільки приємні сюрпризи та щасливі миті. Бажаємо тобі міцного здоров'я, безмежного кохання, здійснення найзаповітніших мрій і Божого благословення на всіх життєвих дорогах. Хай серце завжди буде сповнене радості, а поруч будуть лише щирі і добрі люди. Нехай осінь дарує тобі свої найяскравіші барви, а життя – найсолодші миті щастя. Будь усміхнена, натхненна і завжди така ж прекрасна, як сьогодні. І в подарунок прийми цю музичну композицію. Із святом!
Де б не вивіз я, де б втрачав знак, де б шукав, знав, сонцестояння буде там, де б не слова, де б волів рай, де б шукав я, місяць ходив до нас гай, сонце дивися, зорі дивися, море дивується, я тобою любуюся. Вона кохала, вона все знала, вона легенько взяла моє серденько, вона єдина мене хотіла, вона легенько взяла моє серденько.
Не спасала, де би ти не чекала, просто брала і рятувала, якби не було нам з тобою холодно. Ми герої головної ролі, квитки, афіші вже на подолі. Вона кохала, вона все знала, вона легенько взяла моє серденько, вона єдина мене хотіла, вона легенько взяла моє серденько, вона кохала, вона все знала, вона легенько взяла моє серденько, вона єдина мене хотіла, ой, вона легенько взяла моє серденько. Ой, вона легенько взяла моє серденько.